Закулісся – це дуже небезпечна штука, в якій ви можете побачити дуже багато різних безпечних і небезпечних речей, та навіть загинути від них. Для того, щоб вижити, потрібно бути дуже обережним. Якщо на деяких рівнях ви можете спокійно перебувати та досліджувати, то рівень, про який я сьогодні розповім, дуже небезпечний і дуже мала ймовірність того, що ви на ньому виживете. Головна дослідницька група МЕК відправила туди багатьох польових агентів, щоб спробувати дослідити рівень, і наразі лише один повернувся живим. Незважаючи від це, від засланих агентів було отримано багато цінної інформації. Наразі виявлено 8 підрівнів, але невідомо, скільки їх точно. Привіт, я Максим. Закулісся повертається на канал, і сьогодні я вам розповім про найнебезпечніший рівень закулісся – Димово-сірий. Рівень 0.0 є першим і нестабільним підрозділом Димово-сірого. Він був виявлений, коли хтось...
Вам не обов'язково це знати.
Це єдиний рівень, який ви можете пройти без будь-якої серйозної небезпеки, якщо вийдете до ночі. Сам рівень виглядає як джунглі з чорно-білим ефектом, який притаманний усім рівням Димово-сірого. Дерева часто мають глюки одне в одному, але, крім цього, рівень здебільшого стабільний. Коли ви війдете на Димово-сірий, ви прокинетеся в сірій халупі в межах рівня 0.0, яку показано на малюнку. Після виходу з халупи на дверях халупи висить табличка з написом 0.0. Так виникла назва для підрівнів. Має він 12-годинний цикл дня і ночі, однак він надзвичайно відрізняється від 24-годинного циклу на сцені. Замість того, щоб повільно переходити в день або ніч, небо миттєво змінюється з дня або на ніч або навпаки, без жодного попередження. Вдень сутностей немає, але вночі рівень стає неймовірно небезпечним. Будь-яке природне освітлення, яке раніше було на рівні, негайно зникне, і рівень стане непроглядним аж до точки, коли ви навіть не зможете побачити свою руку перед обличчям. Як правило, можна почути віючих. Вони починають вити близько за 5 хвилин, майже як попередження. Сутності, які ймовірно мають адаптоване нічне бачення, з'являться та полюватимуть на будь-яких людей на рівні. Сутності, про які йдеться, невідомі, оскільки нічний стан рівня 0 повністю позбавлений будь-якого світла. Спроба використовувати ліхтарик у нічний час не спрацює через чорно-білий ефект рівня. Єдиною підтвердженою сутністю в цьому розділі є віючі. Усі інші сутності не задокументовані, оскільки всі дослідники були вбиті протягом 3 хвилин після початку ночі. Єдиний спосіб визначити, коли зміниться день і ніч, за годинником в халупі, якій ви прокидаєтеся. Годинник буде нормальним протягом дня і починатиметься о 12. Він повільно цокає з тією швидкістю, що й звичайний годинник. Коли рівень перейде в нічний стан, він буде світитися. У денний час можна побачити озера, річки і навіть водоспади з мигдалевою водою. Однак вночі мигдальна вода раптово перетворюється на рідкий біль до дня, коли знову стає мигдальною водою. Навіть якщо ви розлиєте його по пляшках і заберете подалі від джерела, Вона все одно стане рідкою боллю. Через це не рекомендується пити мигдальну воду на такому рівні. Протягом дня в цьому розділі не було знайдено жодної сутності, тому рівень 0.0 вважається абсолютно безпечним протягом дня. Не рекомендується залишатися на рівні вночі, оскільки вночі рівень стає мертвою зоною. Ви можете перейти на рівень 1.1, взявши гілку та намалювавши пентаграму на багнюці. Під вами відкриється підлога, і ви потрапите крізь отвір на перший рівень. Журнал дослідження рівня 0.0.
Томас. Гаразд, Стрейч, я зробив це. Я думаю, що я в димово-сірому. Як ви сказали, називається частина джунглів? Думаю, його назвали рівень 0. Я знаю, що це за назва. <laughs> Так, чувак, це божевільне місце. Нагадає мені погані настрої. Гаразд, що мені спочатку робити? Котра година показує годинник? Я думаю, що різні наглядачі стали дослідити різний стан рівня та зрозуміти, що станеться. Ось щоразу, коли настає ніч, звук завжди вимикатиметься, перш ніж ми зможемо зрозуміти, що відбувається. Більшість людей ледь виходять з пустки. Так, цей рівень 71 – це дивно. На годиннику 11:30. Я отримую дуже погані настрої від цього місця. Я знав, що ти підходиш для цієї роботи. Ми відправили туди щонайменше 10 агентів перед вами, щоб спробувати дізнатися до димово-сірого, але ви ніби єдиний, кому вдалося це зробити. Вау! Чому ж ви постійно посилаєте нас сюди, якщо так важко вижити? Ви намагаєтеся вбити нас. Я не хочу посилати сюди агентів. Може бути більше, ніж один вхід на рівень, ніж рівень 71. І це проблема. У нас є лише один єдиний спосіб потрапити, але якщо ми виявимо інший вхід, через який легше пройти, це може бути небезпечним для звичайних людей. Можливо, нам доведеться закрити цілий рівень, щоб стримати вхід. Якщо ми вже маємо інформацію про рівень, не буде такої великої проблеми, якщо ми виявимо інший вихід. Боже, було б жахливо. Так, це має сенс. До речі, незабаром має настати вечір, тож уже майже час. Ти приніс той потужний ліхтарик, який ми зробили з залишків запальнички? Так, я зрозумів це прямо тут. Я просто зніму шапку, коли настане ніч. Сподіваюся, ця річ працює. Томас продовжував ходити навколо рівня приблизно 30 хвилин, поки він не перейшов раптом у нічний час і почалося виття. О боже, потягніться, це ніч. Гаразд, ліхтарик працює. О, хлопче, це не працює. Ліхтарик точно світить, але я все одно нікого не бачу. Що? Як таке можливо? Запальнички можуть спалити цілі кімнати від того, наскільки вони яскраві. Неможливо, щоб ліхтарик не спрацював. Стрейч, я нічого не бачу. Чую виття здалеку. Що відбувається? Виє? Це нове. Будь ласка, скажіть, що з вами все гаразд. Я чую рух. Том, будь ласка, скажи мені, що з тобою все гаразд. Будь ласка, геть звідси зараз. Розтягайся!
Томас, що відбувається? Томас не відповідає. Пізніше наглядач А повідомив, що чув крики та бризки, оскільки Томаса, ймовірно, розірвали на частини незадокументовані істоти на рівні. Наразі його місцезнаходження невідоме. Вважається, що він мертвий.
Рівень 1.1 – це другий підрівень димово-сірому, на якому ти, мабуть, помреш, якщо не вийдеш з рівня 0.0 вчасно. Рівень 1.1 – це великий особняк, який є дуже сильно спотворений. Якщо людина доторкається до якоїсь із речей цього будинку, вона перетворюється на таку ж саму форму, як і цей предмет. На рівні існують вікна, двері. Від них, якщо вийдеш, ти опинишся у дворі. Єдина сутність, знайдена на рівні, це власник будинку, і це є дуже небезпечна сутність. Єдина сутність, зареєстрована на рівні, це власник будинку, який живе тут і має форму гуманоїда, якого немає обличчя. Якщо він вас побачить, він спочатку подивиться на вас, а потім почне тихенько підходити до вас. Тоді він вважає, що кожен гість його будинку – це зловмисник, який хоче пограбити його дім та вбити його. Якщо ви його вб'єте, він оживе через декілька десятків хвилин. Усіх своїх жертв він розвиває на маленькі кусочки або просто вбиває чимось.
Запис ГДГ. Дослідження рівня 1.1. Джим. Гаразд. Я успішно втік від рівня 0.0. Здається, я щойно знайшов новий підрівень. Я збираюся продовжувати. Сподіваюся, хтось почує мою передачу. Можна чути, як Джим ходить рівнем протягом кількох хвилин. Час від часу даються невідповідні коментарі. Через кілька хвилин можна почути гучний шум. О, просто всі двері зачинилися. О боже, щось іде до мене. Я не впевнений, чи це особа, чи організація. Хазяїн.
Хто б ти міг бути? Не знаєте, що вторгнення в будинок є незаконним? Це не ваш будинок.
Вибачте, сер, я не знав, що хтось володіє цим будинком. Я щойно втік з іншої території і опинився тут. Я є з великої дослідницької групи. Ми намагаємося дослідити цей рівень. У вас є якась корисна інформація, яка може нам допомогти?
Мек? Я не знаю, що це таке і про що ти говориш, але я скажу вам, що мені байдуже, хто ви і звідки. Ви порушуєте територію.
Я прошу вибачення. Як я вже казав, я не знав когось, хто є в цьому будинку.
Розумієте, я не надто доброзичливо ставлюся до порушників. Це мій дім, і ви заплатите за вторгнення.
Що ти робиш?
На телекамері в прямому ефірі, яку носив Джим, було видно, що рівень починає звиватися та руйнуватися. Збираю мою орендну плату. Камера на тілі показала, що домовласник починає формуватися в нелюдську сутність із кількома очима і руками. Сутність почала розвивати Джима на частини, і врешті-решт відео обірвалося. Можна було побачити бризки крові. Перш ніж відео було вирізано та зв'язок зник. Кінець запису.
На даний момент домовласник признаний небезпечною та неочікуваною сутністю. Якщо він вас помітить і буде підходити до вас, то всі двері та вікна закриються. Але якщо ви все-таки зможете якимось чином вибратися, наприклад, проламати двері, то ви перейдете на рівень 2.2. Рівень 2.2 – це великий густий ліс, покритий снігом. Цей рівень один є з найбільш безпечних і досліджених рівнів у димово-сірому. Невідомо, чому цей рівень покритий снігом, оскільки температура насправді дуже висока. За іронією долі, багато людей, які померли тут, померли від сонячних опіків. Здається, на цьому рівні є сонце, але сніг не тане. На цьому рівні неймовірно жарко і дуже легко померти від теплового удару. Мигдальна вода може запобігти цьому та підтримувати зволоження. Багато мандрівників, які не підготовлені, перегріваються і гинуть. Розділ, як очікувалося, повністю чорно-білий. Через це сонячні опіки дуже важко визначити, оскільки вони майже непомітні, поки не почнуть боліти. Ліс дуже густий, у нього багато довгих гілок із купами снігу, від яких вони злегка плачуть. ГДГ змогли створити невеликий аванпост на цьому рівні, складається з трьох вцілілих, які змогли пройти до рівня 2.2. Вони дослідили величезну територію. Здається, у цій місцевості немає нічого особливого, крім рідкісної сутності, відомої як занепалі янголи. Вони виглядають як люди з великими чорними крилами та синіми мантіями. Їх часто бачать із смертельними пораненнями, такими як кульові поранення, відсутні частини тіла, такими як руки, ноги і навіть голови, і зазвичай мають великі чорні роги. Вони стверджують, що вони збідліли, і ось якими вони виявились. Передбачається, що вони колись були людьми, але вони відмовляються розкривати своє походження. Вони слухняні і заговорять з вами, якщо ви почнете з ними розмову. Єдиний раз, коли вони нападуть, це якщо ви згадаєте щось про рівень 71. Чому? Невідомо. Щоб перейти на рівень 3.3, це дуже легко. Попросіть в ангела падаючого, щоб він вас перевів на рівень 3.3, і він вас легко переведе. Рівень 3.3 – це нескінченний океан, в якому плаває багато годинників. В ньому дуже забруднено через нафту та інші отруйні речовини на рівні. Не дивлячись на ці властивості, під водою рівня живуть абсолютно ті ж самі живі істоти, що і на сцені у океані. Як я вже казав, на рівні існує 4 типи годинників, які плавають по всьому океану. Аналоговий годинник, цифрові годинники, електронні годинники та годинники старі, маятники. Вони мають різні функції. Вони також нормально працюють, плавають в океані, але вони не мають жодної батареї і якогось ресурсу заряду. Аналогові годинники найбезпечніші. Вони можуть вас надіслати назад на рівень 2.2. Якщо вони надішлють вас на рівень не на 2.2, то ви опинитесь з невеликим шансом на рівні 4.4. Аналогові годинники є дуже рідкісними. Цифрові годинники є дуже небезпечними, але також дуже рідкісними. Одне торкання до них може вас телепортувати або повернути назад у повітря багато разів.
Електронні годинники фактично використовуються як зброя місцевих груп на рівні. Зібравши один і прив'язавши його до зап'ястка, ви вважатиметеся озброєним і небезпечним. Якщо навести годинник на будь-яку істоту та повернути стрілки вперед, жертва перенесе її до часу дня її смерті, який для багатьох все ще знаходиться в межах димова сірого. Це не миттєва смерть у всіх випадках, і більше щось подібне до смерті для сутності, чого можна уникнути та змінити свою долю. Однак багато людей в кінцевому підсумку вмирають від годинників, що робить їх неймовірно небезпечними. Одна жертва, яка пережила напад на годинник і зникла майже на рік, перш ніж її знайшла Мег, наприкінці його знайшли втечею від відвідувача вечірки перед тим, як Мег підірвав його вогняною сіллю. Зрештою, вони змогли від'єднатися до хабу. Він єдина задокументована людина, яка вийшла з рівня живою. Годинники. Дідові годинник є найбільшими годинниками, і їх надто важко взяти. Більшість людей, які користуються годинниками дідусями, кидають жертву на себе, коли ті плавають у воді. Якщо кинути на когось на дідусеві годинники, жертва або болісно перетвориться на немовля, або швидко старіє в літню людину. Жертви зазвичай тонуть, оскільки жоден з результатів не призводить до того, що людина все ще може плавати. В цій місцевості звичайно складно встановити форпост через багато місцевих громад, які здійснюють сторожові атаки одна на одну. Сторожові рівні є звичайним явищем, що часто призводить до надзвичайного хаосу та великої кількості смертей. Групи зазвичай намагаються захопити людей як заручники і використовувати годинники будь-яким способом, як вважають. Це зайняло дуже багато часу в МЕГ і багато невдалих спроб і втрачених життів, щоб нарешті створити успішний форпост із належним захистом. Багато незначних громад у цьому районі стануть надзвичайною загрозою для МЕГ або хтось інший, щоб увійти на рівень. Можете знайти великі швидкісні човні на островах на всьому рівні, але багато з них вкрадені ГДГ або іншими незначними групами, які згадувалися раніше. Аналоговий годинник, здається, є єдиним способом дістатися остаточного стабільного підрівня, який відомий як рівень 4.4. Рівень 4.4 є останнім стабільним підрівнем димово-сірого. Єдиний спосіб потрапити сюди – це доторкнутися аналогових годинників на рівні 3.3. Якщо ви успішно змогли телепортуватися на рівень 4.4, ви впадете через човен і телепортуєтеся на річку на картинці. Ця річка є доволі отруйною, і якщо її випити, це може викликати діарею або блювання. З обох боків річка оточена небезпечними хмарочосами. Дизайн міста виглядає дуже схожим на рівень 11, але з трохи більше стилю бароко. Чорно-білий ефект також є застосованим. Загалом він неофіційно відомий як рівень 11, але темний. Будинки також, як і рівень 11, зазвичай дуже глючні, і іноді їх можна виявити, що суперечить законам фізики. Наприклад, деякі будівлі перевернуті, плавають або навіть притиснуті одне до одної. Усі хмарочоси замкнені, але їх можна легко зламати. Це не рекомендується, оскільки може будівля кишить небезпечними сутностями, такими як усміхнені і шкірокради. Вулиці також заповнені озброєними безликими. Якщо підійдете надто близько, багато з них часто нападають на вас, штовхають вас на стіну та ображають. Зазвичай їх можна побачити в чорних куртках, джинсах і чорній шапочці.
Суб'єкти часто погрожують вам ножем і махають рукою, даючи знак віддати будь-які цінні речі. Якщо спробуєте дати відсіч, більше безликі стануть ворожими та нападуть на вас, доки ви не перестанете рухатися або не здасте будь-які гроші, які у вас є. Здається, вони віддадуть перевагу мигдальній воді з якоїсь дивної причини, передача їм чого призведе до того, що вони будуть слухняні до будь-кого протягом однієї години, доки зрештою не повернуться до ворожості. Здається, вони приймають усе цінне, навіть сентиментальне. Один мандрівник задокументував, що втратив усі свої запаси та інші речі, і нічого не залишилося. Тому, коли один пограбував його знову, він віддав безликому свою сорочку. Він вдягнув її і пішов. Обличчя заражають цей рівень, роблячи пограбування надзвичайно поширеними. Більшість людей в кінцевому підсумку грабують голими, а потім вбивають. Палочники також блукають цим рівнем. На відміну від рівня 9, де вони дуже рідкісні, вони надзвичайно поширені в цьому місці. Вони ходять по рівню і шукають в пошуках людей, яких можна топтати. Ви майже завжди можете побачити принаймні двох-трьох із них, які повільно рухаються на відстані. Якщо хтось із них побачить вас, швидше за все, ви миттєво будете вбиті. Обличчя та спотворення також не єдина небезпека на цьому рівні. Рівень часто має суворі умови навколишнього середовища, такі як швидка зміна температури, яка іноді досягає летальних значень. Часто трапляються природні катаклізми, які хуртовини, кислотні дощі, торнадо та багато іншого подібного роду. Весь рівень захмарений густими хмарами, робить рівень надзвичайно темним. Наразі немає відомого способу навмисного виходу з рівня 4.4. Єдиний спосіб – спробувати випадково пролізти крізь землю в останні, дуже недосліджені ділянки рівня, або ноукліпнутись на рівень 5.5, або Закинута надія. Закинута надія – це перший нестабільний рівень димово-сірого. Рівень вкрай незадокументований і нестабільний. Закинуту надію майже неможливо втекти чи вижити. Перехід на цей рівень означає, що всі надії, які ви мали, будуть вичерпані з вас. Чому ви так глибоко заходили в цей пекельний ландшафт, де ваша власна омана? Місцевість рівня описується лише як хитка. Стіни хитаються, але все ще тверді, що робить рівень неймовірно дезорієнтуючим. Рівень виглядає майже так само, як і рівень 2, але спотворений і нестабільний. Тіло будь-кого, хто переходить на цей рівень, зазвичай роздивається на атомарний рівень. Атомні зв'язки, що утворюють їхнє тіло, повільно розвиваються, поки все тіло не перетвориться на лише плаваючі частинки. Невідомо, чи залишається людина тоді живою.
Вся надія вичерпалась. Ніхто тобі не допоможе. Все згасло. Ми всі мертві. Ти можеш йти далі. Багато світлячків в реальності стикаються з тобою. Кінець.